Проєкт «Незламні бібліотеки» в Україні поширюється з червня минулого року. Організація ПЕН за підтримки іноземних партнерів, вітчизняних видавництв та небайдужих українців збирає і передає нові книжки українською і англійською бібліотекам прифронтових та деокупованих міст. У межах цього проєкту Кривий Ріг отримав 1000 таких книжок.
Український ПЕН – це організація, яка об'єднує багатьох письменників і письменниць в Україні. І ми багато подорожуємо Україною для того, щоб привозити книжки для різних бібліотек. Сьогодні ми привезли 1000 книжок англійською мовою для Кривого Рогу. А ми також привозимо багато україномовних книжок. Це книжки, без сумніву, пов'язані з літературою, з культурою, з історією. Це книжки для молодих людей. Багато привозимо книжок для дітей, для підлітків. От. Англомовні книжки важливі для того, щоб українська молодь включалася в міжнародні процеси, щоб вчили англійську мову, щоб відчували себе громадянами світу.
Передати книжки в бібліотеки міста і поспілкуватися з криворізькими читачами приїхали письменники Володимир Єрмоленко, Тетяна Терен, Тетяна Огаркова, Катерина Міхаліцина, Світлана Поваляєва та Катерина Зарембо. У місті високо оцінюють таку ініціативу.
За даними Київського міжнародного інституту соціології, понад 89% українців вважають англійську іноземною мовою, яку треба обов'язково знати. Адже це дуже дієвий інструмент, в тому числі інтеграції України в світову культуру. І ми зараз в Кривому Розі, ми зараз отримали англійські книжки. До того ми отримали французькі книжки. Ми будемо зараз проводити більш активно реалізовувати проєкт з мовними клубами, значить, на яких люди, наші мешканці, зможуть спілкуватися, зокрема, англійською мовою. І будемо активізувати процес залучення молоді в цей процес. От ви бачите, що завдяки пен-клубу і цьому проєкту «Незламні бібліотеки» велика кількість саме дитячих книжок. Якщо з дитинства дитину навчати, це дуже ефективно. Але тут є книжки і для дорослих. І, зокрема, в тому числі для того, щоб було комфортно і видавати ці книжки. Ми зараз спілкувалися з поважними бібліотекарями. Я думаю, що ми будемо навчати англійській мові і наших бібліотек.
Викладач кількох іноземних мов Михайло Троненко нещодавно виграв грант у 2,5 тисячі доларів на розвиток свого бізнесу. Тепер він викладатиме іноземні мови не лише у Кривому Розі, а й у форматі онлайн для усіх охочих.
Для мене, як для викладача англійської, німецької та арабської мов, є дуже важливим, що для криворіжців ми звеличуємо зацікавленість у вивчанні іноземних мов, а саме англійської. Я дуже вдячний голові Ради оборони міста Олександру Вілкулу за те, що він налагодив співвідносини з нашими міжнародними партнерами. Тож я заробив можливість отримати грант для розвитку свого малого бізнесу з викладання англійської, німецької та арабської мов.
За час повномасштабної війни бібліотеки 8 областей, у тому числі Дніпропетровської, отримали загалом понад 12 тисяч книжок. Юлія Вітряк, Олена Павловець, Артем Кравченко. Цей день.